Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і це вже п'ятдесят шостий день challenge на відтискання, присідання і на прес по сто разів протягом ста днів. Ну, що можу сказати? <laughs> Не було, не було сьогодні... Ні, був трошки час зранку, але я, так сказати, трошки полінувався, так що увечері я роблю. А так би я би зробив би рано і мав би собі би спокій, ви би дивилися відеоролик, ще би рано би могли би подивитися. А так я записую відеоролик вечором. А що зробити? <laughs> Ну добре, я не буду це, це довго затягувати. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, лайки і пишіть коментар, щоб YouTube продвигав, попадався відеоролик, попадався в рекомендації. За п'ятдесят шостий день challenge. п'ятдесят шостий день! п'ятдесят шостий. двадцять шо-, сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну добре, не буду довго затримувати, підписуйтесь на всі соціальні мережі, а ми погнали. Перший зараз підхід, я не знаю, вчора був іще рекорд п'ятдесят один чи п'ятдесят два. Але я не знаю, чи я сьогодні зроблю, бо змучений. Ну, після душу мені тобі як стало легше, але буде видко. Не знаю, може буду робити по двадцять, може буду робити, не знаю, може по десять, не знаю, буде видко. Ну що, погнали! Погнали, перший підходик, але скільки двадцять чи буде десять. Якщо по, по, цей, по двадцять, то п'ять підходів. Бо сьогодні змучений. Руки. Ну добре, все, погнали! Не, не, не говоримо, а погнали. десять. Так що виходить, що я буду по дев'ять разів, так дев'ять підходів, бо сьогодні, так сказати. Але відпочивати там секунд, напевно, якихось десять чи може менше. Але є, бо я відчуваю, що тебе як руки цей змучені. Мене болить тебе рука тако звідси тако болить. Але нічого, помалу. Лети після роботи, плюс тренувань. Це якраз супер. Це буде завтра, ще погнали другий підходик.
Погнали! М- може більше зроблю, буде видко. Десять. Так що ні, сьогодні не вийде так. Ну що, ще трошки. Відпочину десь якихось секунд десять. А як вас, напевно, я не знаю, сьогодні я такий змучений. Ну, говорити це одне, але цей, а робити друге. Та би там бувало таке, що я зроблю там сто разів за п'ять хвилин. Не спробую, чи й за раз. Бувало таке, як я стримав. Ну що, погнали, третій підходик. Тридцять. Тридцять. Що зараз лишається? Сім підходів по десять. Сьогодні я взагалі не знаю, я якийсь такий ослаблений, не відпочивший. І відпочивав, і тебе як спав тако день, ще плюс жара. Нічого тебе як не можеш їсти в жару. Знаю, що треба їсти. Ну що, погнали четвертий підходик. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Вчора був рекорд для мене. п'ятдесят шостий день. Ну що, погнали.
сорок. сорок. Ще зараз лишається шість підходів. Ох. Я вже той бік не можу зараз зробити. Але треба продовжувати. Я вже лишається вже. Дивіться. Е, до п'ятдесяти днів було трошки такого важко, але я їх повиконував. Але треба продовжувати. сорок. Зараз буде п'ятий підход, п'ятий підхід. На відтискання. Ну що, погнали! п'ятдесят. По десять разів, тому що, так сказати, змучене. А після душу мене трохи оце освіжило. Та й думав, я думав сьогодні пропустити. п'ятдесят шостий день думав пропустити. Потім помився тебе як помився чисто. Та й думаю, легше треба записати, бо потім думаю, я двісті, двісті виконую, але це буде взагалі зле. Добре, ще лишається п'ятдесят п'ять підходів. Зараз шостий підхід. Ну, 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 більше часу йде в мене не на відтискання, а потім вже піде е, присідання і на прес за один-два підходи. Ну що, погнали! Що за підходик по десять разів? Погнали!
Десять. Шістдесят. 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 Так що сьогодні буде такий, бо... Тебе як я вже навіть, знаєте, вже хотів навіть відкласти challenge на паузу. Але я сам розумію, що якщо я покладу на challenge, потім як мені нас загнати, буде важко. Можливо, завтра буду сили набагато більше, ніж сьогодні. Шестий підхід вже виконав. Зараз буде семий. Семий, потім зразу семий. Ще десять разів буде сімдесят. А, і там відразу будемо приступати до присідань. Ну що, відео без монтажу, щоб ви знали. сімдесят уже є. Вже зараз лишається три підходи по десять. А вже і на сон мене кине. Я не думав, що мене на сон буде кинути. Так, я дещо зараз подивлюся. То, що мені треба, наприклад, собі, що там собі ввечері дивитися. Я сам, в принципі, не знаю, що потім собі дивитися. Але ще лишається три підходи. Три підходи. Це зараз буде вісім, восьмий підхід.
Так, все, зараз іду в восьмий підхід. сімдесят вже позаді. Позаду. Лишається ще тридцять. Це на три підходи. Це восьмий підхід. вісімдесят. Ще, ще, ще зараз два підходи. Але зараз чуть-чуть мінімум перепочинку. Щоб собі, в принципі, там маю ще, в принципі. Перед тим, як собі е, цей. Перед тим, як буду йти лягати спати, мене ще треба дещо зробити. Ну що, погнали, ще лишилось, лишилося двадцять. Можливо, зараз двадцять зроблю. Можливо, не можу нічого таке казати. Погнали! Ні, таки, таки що лишається зараз останній підхід. Підхід. Я не знаю чого, але так впадок сил. Не знаю. Не знаю. Можливо, і це жара яка. Тобі як свіже повітря, а плюс жара йде. Це не дуже цей тебе як. Хм. Я поки що не можу вам сказати. Але такий впадок сил. Ну добре, лишається останній десять відтискань і зразу переходимо до присідання. Ну що, погнали!
Сто. Сто. Сьогодні вже сто виконав. Знаю. Ну що, лишається. Лишається ще сто присідань і, і сто, і сто на прес. сто відтискань вже зробив. Ну що, погнали? Такий замочений, що капець. Ну добре, погнали. Десять. Ще дев'яносто. Двадцять. Двадцять. Що лишається вісімдесят. Погнали далі. Ось. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Сім. Вісім. Сорок. Сорок. Що зараз лишається шістдесят? шістдесят лишається. Не знаю, чи за один, чи за два, чи за три підходи зроблю. Подивлюся зараз.
Чотири, чотири, п'ять, сорок шість, сорок сім, сім, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, дев'ять, шістдесят, два, три, п'ять, шість, дев'ять, сімдесят. Ще зараз тридцять і зразу проходжу на прес. Я ще такий, не знаю, і мовчазний тайби. Не знаю чого. Ще тридцять лишається. Ну що, погнали? Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал, писати коментарі. А мені ще тридцять присідань лишається і зразу проходжу на прес. Погнали! Раз. Вісімдесят, вісімдесят, ще двадцять. Дев'яносто. Ще останні десять. Три, чотири, дев'яносто п'ять, чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, Сто. Можливо, там трошки більше зробив. О, що лишається сто на прес. Все, я буду відеоролик завершувати. Відеоролик без монтажу. Ох, змучився капець. Ну що, мене спина вже мокра. Ну що, погнали. шістдесят. Ще лишається сорок. Погнали.
Сто. Ну то, ну що можу сказати? п'ятдесят шостий день, сказати, можу офіційно сказати, закритим. О! Змінююся поволі, але що можу сказати? І просто так не, часу не, не вистачає навіть грати для вас, та й як робити відеоролики. Я за це не можу так сказати, але хочу для вас та й як робити відеоролики, але часу конкретно не вистачає. Так що треба щось буде змінювати, буду щось думати над цим. Ну добре, дякую, що додивилися до кінця. Я не сьогодні такий не дуже ро... це, не дуже фес багато розмовляю. Тому що змучений, хочеться просто лягти і забутися. Ну добре, дякую, що додивилися до кінця. Будемо продовжувати. Завтра побачимось на п'ятдесят сьомому дню challenge на сто присідань, сто, сто відтискань і на сто прес. Так що завтра всіх буду чекати. Дякую, що додивився п'ятдесят шостий день. І з вами був Михайло. Не забувайте ставити, підписуватись на канал, ставити ваші вподобайки, писати коментарі. Не забувайте про дзвіночок та й підписуватись на інші соціальні мережі, Telegram та багато чого іншого. Так що з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і до нових зустрічей. Побачимось!